Ми з сином сьогодні ходили в лікарню. Йому потрібно було давати крапельки такі от поліомієліта. <laughs> Я їм виговарюю його це слово, тому що йому виповнилось вже 14 років і потрібно було давати. Ми пішли в лікарню, але виявилося, що таких крапелек поки що немає. І, на жаль, і по нашій області теж немає. І коли буде, не зрозуміло поки що. Тому ми <laughs> з пустими руками, ну, як би мовити так, зря проходили. Ми пішки йшли, десь приблизно хвилин 40 ми йшли. Поки що немає тих капель. Будемо чекати, і як тільки будуть, прийдемо знову і нам їх дадуть. Але коли це буде, ніхто не знає поки що. Такого ще не було. Звичайно, все є. А тут у нас поки що немає такого. Каплі від поліомієліта. Як-то так. Ми тут йдемо пішки. Дивіться, який класний чувак зроблений із пластикових пляшок. Шляпа. Такі очки. Клас. Дивіться, який класний. Така ідея. Вулиця Ясельна. Люблю так ходити. Щось цікаве бачити. А тут чиїсь гумові сапоги стоять. <laughs> Клас. Хто тут так бросив? Странно. Такий декор. Вон дерево яке розрослось, бачите, на всю дорогу у людей. Тут такий міні-дворик. Гібіскуси білі квітують. А там такий дом з балкончиком. Цікавий. А що це за дерево? Ліпа. Ага, липа. Нічого собі на всю дорогу. Зато яка тінь, да? Тут можна ховатися від сонця. Ух ти. Ой, тут прям темно так стало. Клас, тут така тінь. Тут пічка. Наверно, там мангал знаходиться. Зразу. Липа. Як вона пахне, коли квітують. Я так розумію. А ми тут ходили, тільки по той стороні. От бачиш, що тут ми були. Тут такі великі туї. Я вам якраз колись показувала. О, яка хвоя. Ого, шишки які. Нічого собі. Воно. Плохо видно, да? Да. Ну ладно.
Тут дикий виноград. Красиво. Клас. Такий клен тут. Сліва пісарді. Всім добрий вечір. Сьогодні я на вечерю приготувала плов зі свининою. Ось така у мене гарна страва сьогодні. Давно не готувала плов, так скучила за цією стравою. І зробила такий. Рис я взяла 100 пудов для плову. Ну, гарно. Пропарений, длинний такий рис. Мені сподобався. Він дійсно гарний. І бачите, такий розсипчатий. От, тому буду ще купувати його. Зі свининкою буде. Як я люблю це. От. Ну і також я приготувала зараз і рагу овочеве. Баклажани, кабачки, морква, картопля, солодкий перець, цибуля і все. <laughs> А чесничок ще. Цілу сковорідку приготувала. От таке рагу. Смачне і корисне. На вечерю буде теж якраз гарно. Так, зараз спробую. Клас вообще, супер. Рис гарний. А ви любите плов? Напишіть в коментарях. На цьому тижні я теж робила холодець. Ви знаєте, мені так сподобалось влітку <laughs> їсти холодець. Він, по-перше, не жирний. Я роблю його з курячого стегна, ну, куряча повністю четвертинка. І свинина. Свинини десь я клала цього разу 700 грам і дві четвертинки. Отак от гарно все це зварили, добавили желатин, щоб наверняка застив. Отак трошки жирок покрився, а так він прозорий, коли ріжеш його. Весь холодець ми з'їли і залишився один контейнер тільки. Наприкінці тижня, сьогодні неділя. От. І ми знову будемо готувати холодець на наступний тиждень. Це така дієтична легка страва. Дуже смачно, швидко і на цілий тиждень. Тут багато білка. Так що холодець – це супер. На жаль, Саша наш не їсть холодець, йому не подобається. Він не розуміє, як можна таку холодну юшку бульйонну, як він говорить, їсти. Таку, як желе. Бульйонне желе, як він каже. Йому таке не подобається. Ну, ладно, що ж поробиш. А от Саша наш приніс Арбуз такий гарний. Стук гарний йде. Такий великий. По 19 гривень кілограм. У нас там на машині продають. Будемо їсти сьогодні його. Супер. Арбуз ми всі любимо дуже. Ввечері у нас пропав інтернет. Ми хотіли подивитися гарний фільм «Любов на Мальдівах» називається, там про Мальдіви. І вмикаємо телевізор, а інтернету то немає. Здається, у них якась аварія вийшла, на жаль, і поки що не працює. А вже вечір. Без інтернету дуже важко, як і без світла теж. <laughs>
Я тут прийшов.
Так, арбузик дуже смачний, такий солодкий. То я так думала, хоч би був солодкий. Ну, він на вид.
Солодкий, солодкий, дуже солодкий.
Угу. Все, пішла куштувати теж. Так, всім добрий вечір. Я сьогодні зі своєю подругою Ірою вибралася у часов 8 вечора попити кави. <laughs> Так у нас вийшло сьогодні. Не могли довго виїхати, не було транспорту. І ми вирішили зустрітися цього разу біля театру Магара. І тут так гарно ввечері. Ми сидимо в кафе «Марічка», і тут дуже ввечері атмосферно. Бачите, як театр Магара освіщається, вогники. І тут в цьому кафе дуже-дуже приємно знаходитися. Я вже тут була, я вам показувала, коли було світло вдень, а зараз ввечері. От. І ми з Ірою вирішили взяти таку цікаву булочку з вишнею і крем-чізом. Отак, да. Вона як романтика, тільки з крем-чізом і з вишнею. Така схожа дуже. Такі тарілочки, як раніше були, да? Такі чудові, прям маленькі. Виглядає дуже приємно і апетитно. Ну і капучино. Капучино я тут вже коштувала, мені дуже сподобався. Дивіться, як гарно прибори тут ставлять на магніт. Оп, щоб не падала. Така підставка. От. Зараз спробуємо таку цікаву булочку. Коштує вона 90 гривень.
Вже темно на вулиці, швидко дуже темнішає, на жаль. Все літо було так довго, а зараз вже 8, скільки там, 20 десь, де, і вже темно. Літо закінчується.
20-24.
А, ну от. Так, ну що, давай будемо пробувати.
Давай я тебя сниму.
Давай. А от і я. Ми сьогодні з Ірою в одному кольорі. Вона в блакитній сукні, і я в блакитній сукні такої. <laughs> Як прям зговорились, да? Зараз я буду ділити, тому що на вечір одну булочку з'їсти одному це дуже важко. Що ми її пополам з'їмо. Ой, вона м'яка така. Клас. Так. Красота. Вишня. Як у дитинстві, да? А ну, покажи в розрізі. Бачите, тут що-то. Тут. А ну-ка. Сейчас, подожди.
Ой, пахнет. Вообще шикарно пахнет.
Да? Попали в дитинство, да?
Та, дитинство.
Гарно виглядає, така смачна, така вона дуже м'яка булочка. Так, я сейчас собі переложу і попробую. Наш тренер по танцям подарила кожному із наших дівчат такі браслетики червоні. І у кожної свій такий, своя подвіска, свій талисманчик.
Талісманчик.
Да, такий. От у Іри отакий замочок. Ой, вирівняй, будь ласка. Замочок. Вот так сейчас я настрою. Вот. Замочок і ключик. Так?
Так.
Угу. Ось такий гарний. Клас. Вот. Я Ірі принесла, тому що її не було. І вона зараз, о Боже, зараз одягати буде, якщо вийде, да? <laughs> А ну, давай. Такий він гарний.
Ну, сама собі я, мабуть, його не застебну.
Вот такий браслетик чудовий. Ну, собачка тут прийшла.
Чіпірована.
Чипирована, да. Своя. Ну, ты моя хорошенькая. Может, ее угостят чем-нибудь зараз. Пригощать будуть зараз офіціант. Дуже сподобалось нам знову в цьому кафе. І Ірі сподобалось настільки обслуговування гарне. Так, Ір? Тобі сподобалось?
Дуже, дуже гарно, дуже сподобалось.
Угу. Капучино смачний і булочка, он, зараз офіціант щось винесе їй. Ага. Пригощає її чимось. <laughs> Молодець. Такі гарні тут працюють люди.
Щось смачненьке дає. <laughs> От. Тому нам тут сподобалось, прийдемо ще обов'язково сюди.